Всім привіт! Вже діло йде ближче до весни, тож хто планував техніку придбати собі на весну, вже приїжджають, вибирають активно трактори і купують. Зараз розпочинається сезон саме по великим тракторцям, тобто ем те зешки, китайчики, да і все інше, тобто потужність від сімдесяти кінських сил і вище, активно зараз люди цікавляться, вибирають і купують. Сьогодні ми грузимо три машини і вони роз'їжджаються по клієнтам. І знаєте, як би там не було, все одно багатьох людей не переконаєш на те, щоб купити іншу якусь техніку. Є дуже багато прихильників, які користуються і, мабуть, будуть користуватися і надалі такими тракторами. Звичайно ж, поки ще в продажі є нові трактори такі, хоча і нагадаю, що всі вони йдуть двадцять другого року випуску. Ну і хочу сказати, що не так багато вже їх і залишилося. Звичайно ж, ринок саме беушних тракторів ем те зе буде ще довго і довго, бо тракторів дуже багато в Україні. А от на рахунок саме нових я не знаю. Найближчим часом вже воно ставатиме все дефіцитніше і дефіцитніше. Ну, вже навіть деяких моделей просто немає в Україні. Навіть взяти цю ж саму популярну модель вісімсот дев'яносто два, то з балочним мостом вже тракторів немає. Тобто залишились самі звичайні з портальними мостами. Ну і, звичайно ж, тут в Києві можна приїхати і вибрати дійсно з великої кількості. Вибрати дійсно є з чого. Я потім похожу по майданчику, познімаю і розповім по цінах. Але це вже буде окреме відео, бо територія тут не маленька, ходить є де. А я особисто не люблю знімати там супер-пупер довгі відео по двадцять-тридцять хвилин. Зараз вам відповім на самі популярні запитання, які задають покупці. І найперше питання – це яка збірка трактора. Дивіться, на сьогоднішній день, як і раніше, в принципі, у нас немає української зборки. Все це йде білоруська збірка. І на рахунок того, там, як вони завезені, відкіля, через яку країну, ну, знаєте, я цим не займаюсь, мене, в принципі, це не цікавить. І єдине, що я можу сказати, що трактора абсолютно легальні, вони реєструються, вони є з усіма документами і вони на гарантії. Тобто є сервіс і є компанія, яка має гарантійні зобов'язання. Сервісні центри є по всій Україні, тож, в принципі, ніколи питань з цим не було. Ну, особливо там для цікавих коментаторів, ви ж якщо цікавитесь тракторною темою, а я думаю, ви цікавитесь, просто раз дивитесь там всякі відео про трактори, то мали б бачити, які зараз виробляє трактори завод М Т З. Які там тепер оновлення, в яких кольорах ці трактора йдуть, да? Які моделі з'явилися, а які просто оновились і тепер в старому виконанні їх просто не випускають. Тож, як пишете коментар, просто знайте, що розумна освічена людина просто одразу розуміє, який це диванний коментатор. Але ж пишіть, мені все одно цікаво читати, і частенько буває навіть весело. Отже, також, звичайно, одне з частих запитань на рахунок доставки. І я вам скажу, на сьогоднішній день в більшості випадків доставка йде безкоштовно. І розповсюджується вона на всю територію України. Також багато людей запитують на рахунок оплати, чи можна заплатити налічку. Ні, оплата йде тільки через банк. На рахунок фізичних осіб, хто купує, теж це все вирішується без проблем і нема ніяких складнощів. Як взагалі конкретно у нас відбувається процедура покупки такого трактора? Ну, нагадаю, що зараз мова йде саме про трактори М Т З, всіх інших це не стосується. Варіант перший – це людина або замовляє на сайті, або просто дзвонить і в телефонному дзвінку замовляє трактора. Тоді ми виписуємо рахунок, ви його оплачуєте і ми веземо трактора. Нагадую, що трактор їде одразу з усіма потрібними документами. Ну і варіант другий – це коли клієнт дзвонить, але хоче приїхати вибрати самостійно. З цим питань також немає, завжди можна приїхати до нас в Київ на найбільший майданчик, де є самий найбільший вибір, або ми шукаємо найближчий дилерський центр, в який ви можете під'їхати і оглянути ті трактори, які є там в наявності. Звичайно ж, прям такої великої кількості там бути не може, але все ж таки по один-два трактора буває частенько. Коли ви вибрали трактор, записуєте серійні номера і далі процедура та ж сама. Виписують рахунок, ви платите і вам привозять. Тільки привозять саме той трактор, який ви обрали. Ну і також люди, звичайно ж, питають, а чи потрібно їхати і вибирати трактор? Особисто я завжди тільки за, так як це все ж таки трактор М Т З і потрібно приїхати, завести, проїхатись на одному, на другому, на третьому тракторі і вибрати, як то кажуть, найкращий, тобто той, який вам найбільше сподобається. Але, звичайно ж, на сьогодні не так багато людей, які мають можливість їздити по країні. Тому, якщо ви замовляєте трактор онлайн, то знайте, що конкретно з цього майданчика трактори відправляються, попередньо пройшовши предпродажну підготовку. Ну і, звичайно ж, у нас завжди є можливість перед відправкою зняти фото і відео клієнту. Що ж, ставимо лайки, коментуємо. Всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.